Тріанонська травма. Ексклюзивно для Патреону Зони відповідальності. І союз Угорщини з Третім Рейхом у часи Другої світової війни, і напружені стосунки з Є С та сусідніми країнами зараз продиктовані одною причиною – іредентизмом. Це прагнення об'єднати свою націю в єдину державу або ж повернути втрачені території. Іредентизм в угорському суспільстві з'явився у тисяча дев'ятсот двадцятому році внаслідок укладання Тріанонської угоди, що була складовою світового порядку після Першої світової війни. За цим договором Угорщина втрачала майже половину довоєнного населення та дві третини територій. Для Будапешту це фіаско було настільки велике, що й дотепер угорці називають Тріанон трагедією. Умови Тріанону формувалися під тиском як зовнішніх чинників, так і внутрішньополітичної ситуації в тогочасній Угорщині. Румунія та Сербія мали територіальні претензії до Угорщини. Разом з тим, Франція обіцяла підтримку новоствореній Чехословаччині. Інтерес Парижа полягав у тому, аби створити потужний блок східноєвропейських країн – Польща, Румунія, Чехословаччина, Югославія, який мав виконувати дві функції – збалансування Німеччини та санітарний кордон з Радянським Союзом. Тому Франція та інші країни Антанти готові були розподілити королівство Угорщину між своїми союзниками. Ситуація загострилася ще й через внутрішню кризу. Будь-який розпад імперії залишає після себе хаос. Новий демократичний уряд Міхая Карої зіштовхнувся з небаченою тоді кризою. Знищення довоєнних ринкових зв'язків, невдалі переговори з Антантою та подальша фінансова ситуація зробили демократичний уряд дуже непопулярним. У березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року до влади приходять угорські більшовики на чолі з Бела Куном. Угорські комуністи намагались поширити полум'я революції на словацькі землі, однак були відбиті звідти владою Чехословаччини. Комуністичний уряд у Будапешті протримався недовго, однак це сильно підірвало імідж країни перед Антантою. Франція та Британія, боячись поширення комунізму, були готові до жорсткого поділу Угорщини. У свідомості угорців Тріанон є національною катастрофою, бо велика кількість з них опинилася в статусі меншин у Румунії, Сербії, Словаччині. Однак, з іншої перспективи, ця угода була очікуваною та неуникненною. Нова угорська держава не могла гарантувати політичні права словакам, хорватам, румунам, сербам, українцям. Тому її розпад був неминучим. Після тисяча дев'ятсот двадцятого року Угорщина опинилася у руїнах. Серйозна економічна криза, червоний та білий терор, втрата територій були основними причинами такого скрутного становища. При владі закріплюється диктаторський режим Горті. Бажання повернути втрачене було основою політичної ідеології тогочасного режиму.
Однак виконати це було майже неможливо. По-перше, Угорщина була набагато економічно слабшою, аніж Чехословаччина або Румунія. По-друге, Будапешт був оточений блоком ворожо налаштованих до нього країн. Тож про самостійне військове вирішення цієї проблеми не йшлося. Однак уже в тридцятих роках у Будапешта з'являється шанс у вигляді нацистської Німеччини. Режим Горті почав орієнтуватись на Італію та Німеччину з надією на відновлення кордонів до Тріанону. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році Угорщина взяла участь у розподілі Чехословаччини та анексувала у тисяча дев'ятсот сороковому році Північну Трансильванію. Тим не менш, це було лише частина тих територій, які вона втратила у тисяча дев'ятсот двадцятому році. Проте цей союз обійшовся Угорщині великою ціною. Більше ста тисяч угорців загинуло на східних фронтах. Наслідки визвольного походу Радянського Союзу теж були нищівними. Сильно постраждало цивільне населення, яке сприймалось Червоною армією як вороже. Вже у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в Угорщині знову закріпились комуністи. Колосальні втрати у Другій світовій та тиск Москви змусили Будапешт призабути територіальні претензії до своїх сусідів, які тепер були ще й союзниками по організації Варшавського договору. Однак почуття іредентизму нікуди не зникло. Замість завоювань територій Угорщина сконцентрувалася на захисті угорців за кордоном. Одним із наслідків такого захисту стало загострення стосунків між Будапештом та Бухарестом через питання угорської автономії в Північній Трансильванії. Падіння комуністичного режиму в Угорщині та залізної завіси могли пробудити старі конфлікти з сусідніми країнами. Але, на щастя, цього вдалося оминути. Причин тут дві. По-перше, приклад кривавого конфлікту в Югославії, який Угорщина явно не хотіла повторювати. По-друге, привабливість Є С та НАТО, а особливо зацікавленість у відкритих кордонах із сусідніми країнами. Таким чином, Будапешт хотів об'єднати всіх угорців, незалежно від їх місця проживання. У дві тисячі десятому році партія Віктора Орбана «Фідеш» займає дві третини парламенту. Саме з того часу починаються серйозні загравання з почуттям іредентизму. Тоді це виявилось досить вигідною передвиборчою стратегією. Почалась хвиля євроскептицизму, яка поховала надії на об'єднання усіх угорців у межах державних кордонів і за ними. четверте червня стає офіційним днем пам'яті про Тріанонську угоду. Позиція Будапешту стосовно захисту власної діаспори стає куди більш агресивною. Угорщина сильно спростила отримання свого громадянства, що змусило Словаччину заборонити подвійне громадянство. Також Петер Сіярто, міністр закордонних справ Угорщини, та Віктор Орбан часто критикують законодавство своїх сусідів, як от освітній закон в Україні, коли воно зачіпає інтереси угорської діаспори.
Тим не менш, ворушіння минулого Орбан використовує в першу чергу задля закріплення власної влади. Захищаючи діаспору, прем'єр-міністр оберігає себе від критики. Події минулого, які трапилися ще сто років тому, досі впливають на політику деяких країн, що ми бачимо на прикладі Угорщини. Іредентистські настрої досі живуть у серцях угорців. Ностальгія за великим минулим, етнічна розпорошеність – одні з причин того, чому вони настільки живучі. Загравання з ними політикам, а особливо Орбану, дає популярність та стабільність, бо відвертає увагу від внутрішніх проблем. Але орієнтування на минуле у політиці – це шлях в нікуди, що на власному прикладі Угорщина і довела. Тріанонська травма. Автор Антон Школовий. Ексклюзивно для Патреону Зони відповідальності.